Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Німецька Бундесліга збирається іти на різдвяно-новорічну паузу. Сьогодні стартує заключний в цьому році тур, а саме тур п'ятнадцятий. Ми його проанонсуємо, але це буде в заключній частині випуску. А основна тема випуску – це огляд попередніх двох турів – тринадцятого та чотирнадцятого. Також буде турнірна таблиця та список бомбардирів. Звичайно ж, розпочинаємо з тринадцятого туру. Баварія – Хайденхайм. Це був перший матч мюнхенців після того, як Гаррі Кейн отримав травму, тобто в даному поєдинку він участі не брав. В підсумку це не особливо позначилось на діях мюнхенців, забили чимало, хоча не все так однозначно було. В першому таймі домінація від мюнхенців, але змогли забити лише після стандарту. вісімнадцята хвилина, подача з кутового від Кіміха, і Упамекано вистрибує вище за всіх. Удар головою один нуль. Перший тайм з таким рахунком і завершився. А на п'ятдесятій хвилині чи не перший удар в ствір від Хайденхайма завершується голом. Неузгодженими діями оборони та голкіпера Баварії користається Гонсак один один. Уже за хвилину по цьому на полі в складі Баварії з'являється Джамал Мусіала, а ще за чотири хвилини по цьому він забиває гол. п'ятдесят шоста хвилина, далеченько від штрафної підхопив м'яч, протягнув та з лінії штрафної потужно пробив два один. По ходу другого тайму спрацювала ще одна заміна Баварії. На сімдесят першій з'явився Горецька, а на вісімдесят четвертій він забив гол. Скидка від партнера на лінію штрафної, і Леон в один дотик пробиває три один. Але Хайденхайм не здався. Пішов відігруватись і на вісімдесят п'ятій хвилині прострільна передача з флангу, і Дорш в один дотик її замикає лише два три. Більше того, Хайденхайм навіть пішов зрівнювати рахунок, але на дев'яносто першій пропускає контратаку, яку завершив Мусіала, на рахунку якого в підсумку дубль. Тож Баварія здобуває перемогу чотири два. Діючий чемпіон Байер Леверкузен вдома грав проти непоступливого аутсайдера Санкт-Паулі. Господарі розпочали на правах фаворита та швиденько до двадцять першої повели два нуль. На шостій хвилині рахунок відкриває Флоріан Вірц, потужно пробивши з лінії штрафної. А на двадцять першій кутовий у господарів, і оборона Санкт-Паулі забуває на дальній стійці про Джонатана Та. Той пробиває головою, два нуль – це уже заявка. Але після цього чемпіони дещо заспокоїлись, особливо в другому таймі від них жодного удару в ствір, і на вісімдесят четвертій хвилині закручується інтрига. З гострого кута під поперечину пробиває Кілавогі два один. І ми знаємо, що в цьому сезоні Байер чимало матчів уже втрачав на останніх секундах. Але цього разу все ж таки не втратив. два один за чемпіоном. В тринадцятому турі у нас було дербі Борусії, Гладбах проти Дортмунда. Принципове протистояння, оскільки з дві тисячі тринадцятого року не грали між собою в нічиї. Але зараз команди не в найкращому стані, як наслідок нічия один один. Хоча Дортмунд міг здобути першу виїзну перемогу в цьому чемпіонаті. Після першого тайму нічия нуль нуль, а на шістдесят п'ятій саме гості відкривають рахунок. Джеймі Байно-Гіттенс, як завжди, всіх накрутив, нафінтив, потужно пробив під поперечину і м'яч від поперечини залетів у ворота нуль один.
Але вже за кілька хвилин кутовий у господарів, і оборона Дортмунда порушує правила в своїй штрафній. Притримали супротивника. Пенальті для Гладбаха. І Штегер його чітко реалізував на сімдесят першій хвилині один один. За кілька хвилин Гладбах взагалі міг забити другий гол, але влучили в поперечину. Тим не менше, господарі разок таки відзначились, але червоною карткою. В компенсований час дві жовті отримує за одну хвилину форвард з Чехії Чванчара, який лише на вісімдесят дев'ятій з'явився на полі. Тим не менше, на підсумок поєдинку це ніяк не вплинуло. один один. Айнтрахт вдома грав проти Аугсбурга. Омар Мармуш промовчав, причому ні асисту, ні голу, як наслідок Айнтрахт не виграв. Хоча відкрив рахунок на п'ятдесят п'ятій, Екітіке з меж воротарської увігнав м'яч в ворота і, здавалось би, нарешті дотисли супротивника. Але дві помилки голкіпера команди Кевіна Трапа призвели до того, що господарям навіть довелося відігруватись. На шістдесятій хвилині Тіц пробиває з гострого кута і Трап пропускає між ніг. А на сімдесят першій Кевін не зміг впоратися з м'ячем, не приборкав його, і ес ен де встиг на добивання. один два господарі уже програють. Але за три хвилини турецький півзахисник Узун потужно пробиває по воротам, маленький рикошет від захисника і м'яч в воротах два два. Господарі могли навіть вирвати перемогу в компенсований час, але не вирвали. По одному балу для обох колективів. В інших поєдинках тринадцятого туру нічию один один розписали Хофенхайм та Фрайбург. За п'ять хвилин в другому таймі обмінялися голами та заспокоїлися. Вольфсбург в домашньому матчі проти Майнца тричі по ходу поєдинку поступався, але в підсумку вирвав перемогу чотири три. Переможний гол на дев'яносто четвертій від Йонаса Вінда. Бідолаха Бохум знову поступився, цього разу вдома від Вердера нуль один. У бременців був лише один удар в ствір, але їм цього вистачило. Лейпциг, який в листопаді місяці не здобув жодної перемоги в Бундеслізі, в першому ж матчі грудня перемагає на виїзді над Гольштейнкілем два нуль. Ну і неймовірний камбек від Штутгарта. В домашньому матчі проти Уніон Берліна господарі до п'ятдесят першої хвилини поступалися нуль два, але в підсумку здобули перемогу три два. Переносимось до туру чотирнадцятого, який був гарячим, бойовим та дещо історичним. Розпочинаємо з битви аутсайдерів Уніон Берлін проти Бохума. Обидві команди давненько востаннє перемагали. Якщо бути точнішим, Уніон сім турів ішов без перемог, а Бохум взагалі в цьому сезоні не здобув ще жодної перемоги. І здавалось би, для них точно не бачити перемоги в цьому поєдинку, тому що вже на тринадцятій хвилині вони залишилися в меншості. Пряму червону картку отримав півзахисник команди Кодзі Мійосі за невдалий та грубий підкат. Але саме гості відкрили рахунок. двадцять третя хвилина, подача з флангу, і Ібраїма Сисоко класно діє на другому поверсі нуль один. Щоправда, лідерство гостей тривало лише десять хвилин. Голербах отримав м'яч в штрафній супротивника, на нього відразу полетіли двоє, але він навіть без замаху встиг пробити та зрівняти рахунок.
Не скаже, що в другому таймі господарі проявляли гіперактивність для того, щоб вирвати перемогу. А от їхні вболівальники були гіперактивними. Компенсований час голкіпер Бохума збирався вибивати м'яч від власних воріт, але з трибун йому в голову полетіла запальничка. Як наслідок, гру довелося навіть призупиняти, команди залишали поле, але потім повернулися та дограли один один. Щоправда, Бохум подав апеляцію на даний поєдинок. На що команда розраховує? Чи на дискваліфікацію вболівальників Уніона, чи, можливо, на технічну перемогу для себе, поки що не зрозуміло. Тож не все ще відомо в даному поєдинку. Трішки відволічемося від футболу та поговоримо про супермена, для якого, як відомо, справжньою бідою є так званий криптоніт. А от в німецькій бундеслізі для мюнхенської Баварії, яка в цьому чемпіонаті ішла без поразок, своєрідним криптонітом є Майнц. В чотирнадцятому турі Майнц проти Баварії і перемога господарів два один, яка для них стає четвертою за останні п'ять домашніх матчів проти мюнхенського суперклубу. Ось такий криптоніт. Хоч і розпочинався поєдинок для Майнца не найкраще. По-перше, кращий бомбардир команди Йонатан Буркарт на тринадцятій хвилині не реалізував вихід віч-навіч з голкіпером Баварії, а вже за хвилину був замінений через травму. Тим не менше, у господарів знайшовся інший герой – кореєць Лі Дже Сон, який відзначається дублем. На сорок першій він скористався неузгодженими діями оборони та голкіпера Баварії і був першим на м'ячі один нуль. А на шістдесятій, отримавши м'яч на лінії воротарської мюнхенців, швиденько розвернувся та пробив два нуль. Максимум, на що спромоглася Баварія, це відіграти лише один гол, і то на вісімдесят сьомій хвилині. Йозуа Кіміх пробивав по воротам, захисники господарів постелилися під м'яч, але шкіряний відскочив до Лероя Сане два один. Тим не менше, перша поразка Баварії в цьому чемпіонаті. Дещо історичним вийшов матч Аугсбург-Леверкузен, оскільки лише в чотирнадцятому турі діючий чемпіон спромігся здобути першу суху перемогу. Знову команда Хабі Алонсо класно провела перший тайм, забивши два голи. На чотирнадцятій хвилині прострільна передача з флангу від Фрімпонга і Тер'є з меж одинадцятиметрової позначки в один дотик її замкнув нуль один. А на сороковій хвилині господарів трішки заспокоїв Флоріан Вірц. Прийняв м'яч неподалік штрафної, увірвався в карний та з лівої пробив дальній кут нуль два. В другому таймі діючий чемпіон контролював хід гри і зіграв насухо. Вдруге за десять днів між собою зіграли Лейпциг та Айнтрахт. десять днів тому грали в Кубку Німеччини, і там домашня перемога для Лейпцига три нуль. І от зараз матч в чемпіонаті. Матч, який розпочинається дещо скандально. дев'ятнадцята хвилина з-за меж штрафної пробиває Шлагер, і Бенджамін Шешко, який нібито перебував в офсайді, грає на добивання та відкриває рахунок. Гол було зараховано.
На тридцять другій хвилині кращий бомбардир Айнтрахта Омар Мармуш хапається за голову, адже після його прямого удару зі штрафного м'яч влучив у поперечину. Тим не менше, гостям таки вдалося зрівняти рахунок ще в першому таймі. На сороковій хвилині захисник команди Натаніель Браун забиває свій третій гол в цьому чемпіонаті. Після його удару м'яч влучив в стійку та опинився у воротах господарів один один після першого тайму. п'ятдесят перша хвилина, кутовий у Лейпціга, і оборона Айнтрахта на дальній стійці забуває про Луа Опенда. Той уже забиває свій шостий гол в цьому чемпіонаті. І хоча залишалося грати ще сорок хвилин, нікому більше забити не вдалося. Тож вдруге за десять днів Лейпциг сильніший за Айнтрахт. Цього разу два один. Боруссія Дортмунд в чотирнадцятому турі грала вдома проти Хофенхайма. Як завжди, неймовірна атмосфера. Знаємо, як Дортмунд в цьому чемпіонаті грає на домашній арені. Але перший тайм доволі таки кволий. Нічия нуль нуль. Щоправда, перша хвилина другого тайму стає мега успішною для Дортмунда. По-перше, вперше з жовтня місяця грав Карім Адеємі. Нагадаю, була у нього травма, а от на сорок шостій він з'явився на полі. А по-друге, на цій же самій сорок шостій команді вдалося відкрити рахунок. Джованні Рейна на лінії штрафної Хофенхайма зіграв на підбиранні та відразу пробив, забивши свій перший гол за три сезони – один нуль. Але ніяк Дортмунду не вдавалося подвоїти свою перевагу, і, звичайно ж, це була небезпечна гра. Як наслідок, до матчу було компенсовано чотири хвилини, на першій з яких Хофенхайм рахунок зрівнює. Вкидання ауту, боротьба в штрафній Дортмунда, м'яч відскакує до Бруна Ларсена, удар один один. Тож Дортмунд не зміг порадувати публіку перемогою. В інших поєдинках чотирнадцятого туру п'ятої поспіль поразки в чемпіонаті зазнає Гайденхайм, цього разу вдома від Штутгарта один три. А от бременський Вердер вперше в цьому чемпіонаті здобув другу поспіль перемогу. В попередньому турі розібралися з Бохумом, зараз Санкт-Паулі два нуль на виїзді. Найвпевненіше чотирнадцятий тур провела Борусія з Менхенгладбаха, домашня перемога чотири один над Гольштайнкілем. Серйозно на гру вплинуло те, що вже на першій хвилині Борусія відкрила рахунок. Фрайбург в домашньому матчі проти Вольфсбурга до сімдесят п'ятої хвилини комфортно вигравав три нуль, але потім інтрига лише три два. Ну а зараз поглянемо на турнірну ситуацію перед заключним в цьому році туром. Тож Баварія, незважаючи на першу поразку, все одно лідирує тридцять три бали, але уже нема нуля в графі поразки. Ліверкузен, маючи чотири поспіль перемоги, лише на чотири бали відстає від мюнхенського суперклубу. В зоні Ліги чемпіонів перебувають Айнтрахт та Лейпциг, у котрих однакова кількість очок по двадцять сім. В зоні Єврокубків Фрайбург двадцять чотири бали та Штутгарт двадцять три. Але той же ж самий Вердер, який дев'ятий, лише на один бал відстає від зони Єврокубків. Неймовірна рівність та близькість.
Все більше погіршується ситуація у Бохума та Хольштайнкіля, у котрих відповідно по три та п'ять балів, і які на даний момент стоять на виліт. На позиції перехідних матчів учасник Єврокубків Хайденхайм десять балів у команди. Щоправда, лише на один бал команда відстає від рятівної п'ятнадцятої сходинки, на котрій перебуває Санкт-Паулі. Інші команди трішечки спокійніше себе можуть почувати. Гаррі Кейн, не граючи уже два тури, все одно продовжує сидіти на першій позиції списку бомбардирів. Схоже, Омару Мармушу без нього не цікаво грати та забивати. У форварда Баварії, як і раніше, чотирнадцять голів, у Мармуша тринадцять. Кращим серед усіх інших є нападник Майнца Йонатан Буркарт – десятка. Що подарує нам заключний тур дві тисячі двадцять четвертого року, тур п'ятнадцятий, який стартує сьогодні поєдинком Баварія-Лейпциг. Мюнхенці після поразки в попередньому турі, звичайно ж, не збираються втрачати очки, але Лейпциг, по крайній мірі, в попередніх чотирьох матчах в Мюнхені обов'язково забивав, тож очікуємо на голи. Шість поєдинків відбудеться в суботу. Айнтрахт проти Майнца, Вердер проти Уніон Берліна, Гольштейн-Кіль проти Аугсбурга, Хофенхайм проти Борусії Менхенгладбах, Штутгарт проти Санкт-Паулі і на завершення суботу діючий чемпіон Леверкузен вдома проти Фрайбурга. Дві битви в неділю. В зоні вильоту Бохум проти Хайденхайму, чи здобуде Бохум хоча б одну перемогу в цьому році, ну і також зіграють Вольфсбург проти Борусії Дортмунд. Як завершиться заключний тур цього року, про це ми обов'язково будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!